Погода — це біологічна зброя чи це щось, що це робиться? Це має воно якийсь характер людського впливу? Тобто це людина робить?
Погода, ото, що зараз ми бачимо?
Ну да.
Ні, це, ну, розумієш, це взагалі відноситься до того, що ми оскотинилися. Абсолютно просто вся планета Земля. Ми ненавидимо один одного, ми жеремо тварин, ми вбиваємо, ми ходимо в тих клятих шубах. І тому ми оскотинились, і тому абсолютно вся природа, вона зараз нам показує те, що показує. Ну, це, напевно, зовсім інший ефір і зовсім інше наповнення розмови. Ну, то розумієш, що нам жопа, якщо взяти отак. Ну,
Ну, тобто люди стали погані, да?
А ти як вважаєш? Ну, звичайно, ми втратили всі цінності. Ну, типа, люди якісь, ну, все заключається в інстаграмі, в дорогому телефоні. Ні, воно класно, але немає.
Да, ну, це ж не перше, ну, це не перше, ну, це не є первинне. Да.
Ну, не розумієш, а якісь такі глибинні сенси, якісь такі контексти, да, ніхто не шукає. Кожен шукає, до кого присосатися і собі, типу, просто мати бабло, розумієш?
Да.
Я хочу сказати, що є дуже багато людей, які так і не проснулися. Типу, вони сплячі, мертві і йдуть просто, ну, як жертви маркетинга, да? Ідуть просто от по тій воронці.